Це Кельнський собор, ну, практично найбільша католицька церква, але у дев'ятнадцятому столітті це була найбільша будівля в світі. Почав, почали будувати в тринадцятому столітті, тисяча двісті вісімдесятий рік почали будувати і будували, закінчили в дев'ятнадцятому сторіччі. І а, ну, це, це щось неймовірне, це неймовірні масштаби, його важко уявити, на камері цього не буде видно. От єдиний сонячний промінчик, який попадає в Кельнський собор, я піймав. А, неймовірна кількість вітражів, неймовірної якості, до речі, це якісь модерні вітражі, такі картаті, там от на горі. А, сучасний вітраж, тут немає розпису, як в інших вітражах. Тобто масштаби, якби неймовірні масштаби, ну і це єдиний будинок, який вцілів під час війни, коли англійці і американці бомбардували Кьольн. Кьольн був знищений повністю. І навіть от ми пройшлись по Кьольну, він настільки якийсь такий простенький, настільки без шику, настільки модерний, я не знаю, аж занадто модерний, дуже прості будиночки. Видно, що люди просто з біди отак відбудовували, з розвалених, розбирали цеглу і будували собі житло для того, щоб от вижити після війни. І отак, так, таким центром і залишився. І вони його, ну, звичайно, деякі будинки відновлені, такі, ті, що, ті, що визначальні, якісь особливі, визначали стиль цього міста, вони відновлюють. Ем, країна багатше, але ця простота німецька, вона залишається. Єдиний, єдина перлина в місті, яка відома на весь світ, це є цей Кельнський собор, який не розбомбили, бо це був орієнтир для е, англійських і американських льотчиків, тому бомбили все навколо Кельнського собору. От, от ще раз подивіться на цей неймовірний, що ти, Вадим, як, що ти бачиш?
Ну, вражає отака висота, розумієш, що і оці лінії, лінії вражають. Ну, це крізь, це і е, в Паризькому соборі, Паризької Божої Матері.